О, мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину Твоєї за нас жертви, як міг той час таким покірним бути, щоб все стерпіти, на хресті померти. Як у саду, де ти порушив тишу, коли молитва до небес злітала, коли вже знав, сюди не прийдеш більше, і краплі поту, наче кров, стікали. Ти нас любив, ти думав не про себе, хоч ось вогні і поцілунок Юди з палками і мечами всі до тебе, і жалю від людей уже не буде. Розбіглись учні, і вони лишили, а потім суд, Каяфи і лжесвідки. Тоді плювали в лице, сміялись, били. Скажи, прощення сила, в ту ніч звідки? Перед Пілатом крики й докори, тобі, знеможеному від знущання. А ти ж зціляв когось із нас ще вчора. Сьогодні ж замість вдячності страждання. І відпустити не тебе, Варавву, і крики розіпни уже до тебе, і воїни знущаються криваво, а ти усе ще прихиляєш небо. Про що ти думав, коли йшов крізь натовп? Тобі ж боліло дуже усе тіло, і зранений мусив хреста тримати, щоби йти, мусив шукати сили. Голгофа, хрест, великі римські цвяхи, біль пронизав наскрізь пекучим жалом. Господь, це ж мала бути наша плаха, але вона в той день твоєю стала. Ти помирав, а натовп ще глумився. Ніхто не міг такого зрозуміти. Син Божий у руках грішників скорився, щоби смертю від смерті відкупити. О, мій Господь, так хочеться збагнути оті останні на хресті хвилини. Твоє звершилось, серцем, щоб почути, і вдячний погляд, щоб до неба злинув. За твої рани, за твої страждання, за кров святу, за нас усіх пролиту, за те, що смерть прийняв без нарікання, щоб грішникам спасіння шлях відкрити.